Друзі, всім привіт! З вами Serh1 і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався в каточку, спеціальний режимчик ДМчик. Взяв собі смоки і попробуємо зараз кілів набить трошки, якщо це в мене вийде. Так, десь треба собі знайти таку позицію, щоб ніде мені не висовуватися. Замінуюсь, попробую. Так, до мене вже молоток летить якийсь. Не знаю, мінку я, мабуть, не поставив. О, є аптечка. Аптечка — це дуже добре. Так, летить молоточок до мене. Навіть салют запустив. Нормас, диктатора збрив. Так, ну тут я надіюсь, що челіки будуть їхати за голдами, а не грати на кіли. Тоді я зможу собі нормально набити. Так. О. Диктатор летить уже до мене. Це, мабуть, ще той, що я збрив, що за голдом летів. Так. Нормас. Так, давайте сюди заїдемо. Так, уже той молоток летить до мене. Так, ну його рельса збрила, так що нормас, живем. Так. Рельса і мене збрила. Голдік падає. Так, вогнемет. Надіюсь, встигну я збрити цього титанчика. Тут би мені в проїзді десь міночку поставити, щоб був нормас. Так, гром мене вже спалив. Так. Бачу, модуль є від смокі.
Нормас, добив. О, голдік коло мене. Взяв голдіка. А ні, не взяв. Рано обрадувався. Хоппер, походу, забрав. Ну, в принципі, нормас. Я <laughs> навіть і не бачив його спочатку. На ловкачі чи на кризисі? На ловкачі, походу. Громік пушить. Так, голдік падає тут коло мене, я вже побачив де. Не знаю, чи зможу я його забрати. Так, ставив мінку. Ну тут, мабуть, не зможу, тут, мабуть, зверху. Челіки позабирають. Диктатор, походу, забрав. Ого, як Тесла далеко достає. Так, є мінка, але вогнемет раніше мене вбиває, ніж на неї наїжджає. Так, ну мені десь треба тут в куточку пастись. Я думаю, щоб було нормас. Бо на центрі то мене ближньобої зразу, я думаю, розпетляють. Оба-на, вже жига до мене летить. Так, ну тут не знаю, чи рельсу зможу переграти. Я тут без подвійного урончика. Нормас, переграв.
Так, тут уже хтось. Так, а ну є тут хтось чи немає? Обана, знову цей вікінг тут як тут. Просто в тему накинув по вікінгу урончик, якраз коли він на кризисі переключився, щоб по мені накинуть. З броні на подвійний урон. Ну там просто пощастило. Так, голдік зверху падає. Так, рельсуха. Нормас, пощастило. Збрив її перший. Тут, в принципі, непогана позиція. Тут аптечка падає, собі чуть що можна підбирати. Так. Висунувся з куточка, вже чуть не вбили зразу сходу. Так, нормас. Оба, знову ця рельса. Тут як тут. Ще якийсь молоток по мені накинув. Як він так ховається, не знаю. На стіну вже заїхав. Так, рельсуха залетіла. Дуже болісно. Так, жига тут коло мене. Тесла вже летить. Забрав диктатор мою аптечку, походу. Так. Релька. Без припасів. Ну це тема просто. Просто подарунок.
Так, вогнемет під'їхав, і це вже, походу, буде мені кришка. Так, в того там, мабуть, модуль, бо щось мало накидаю. Мабуть, десь тут голдік падає, раз сюди летить вогнемет, чи ні? Ні, не падає. Я думав, він за голдом погнався. Там вже хтось відпочиває, давайте доб'ємо. Ага, не встиг добити. Так, хтось на мою мінку наїхав. І, на жаль, мене збриває рельса. Так, давайте знову якийсь кусточок зашаримося. Відкриватися не будемо. Так. Ну, я попробував голдіка взяти, не вийшло. Просто тут голдік коло мене падав, то я вже ризикнув. Так, рельсуха по мені накидає тут. О, васпік. Нормас, встигаємо васпіка збрить. Ну, доб'ю чи ні? Добив.
Так, і це, походу, фініш. Так, забрав перше місце. шістдесят сім кілів оформив. Ну, в принципі, непоганий результат для ДМ-ки, я вважаю. І це з урахуванням того, що в мене тут немає модулів від ближньобоїв. Так, ну що, давайте заберемо виконані завдання і відкриємо контейнери. Так, тут ще щось є. Так, вісімнадцять звичайних, один рідкісний і сім епічних. Відкриваємо. Так, ну, в принципі, таке слабо-слабо падає. Ну, а кристали мені то все одно потрібні. На найближчі знижки. Думаю, буду прокачувати. Мабуть, модуль від скорпіончика. Так. Ну і сім епічних. Так, колір пострілу на Магнум. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.